Мої вітання до вашої уваги, Кременчуцькі новини. В сьогоднішньому нашому випуску дивіться. Снігопад дістався до Кременчука. Снігоборці працюють в посиленому режимі. Кременчужан запрошують до флешмобу «Заспіваємо колядку разом». Сьогодні Міжнародний день дякую. Кому вдячні кременчужани?
Рясний снігопад накрив Кременчук після обіду. Спецтехніка ка те пе шістнадцять двадцять вісім одразу виїхала на профілактичну посипку доріг. У зоні особливої уваги – мости і шляхопроводи, головні автомагістралі.
В готовности находится тридцать две единицы техники для работы плугами и четырнадцать единиц техники для работы посыпочными материалами.
Першочергово протиожеледною сумішшю посипали підйоми та спуски, маршрути громадського транспорту.
Пішов сніг, почали виїжджати. Наше обезпечення дороги небезпечні, посипка. В першу очередь. Дальше більше сніг буде. Будемо горнуть, будемо сипати опять по-новому. Особенно, конечно, значение имеют мосты, шляхопроводы, перекрестки, пешеходные переходы.
З чотирнадцятої години на снігоприбирання вийшли одинадцять бригад комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». До робіт залучено сто одинадцять чоловік та двадцять одна одиниця спецтехніки.
Задания чистим пешеходные переходы и остановки общественного транспорта чистим. Возможно, будет завтра тоже на работу придется выйти. Ну а что делать? Для людей работаем, для своего города.
В зв'язку з погіршенням погодних умов автолюбителів переконливо просять не залишати автомобілі на довгий час без нагляду вздовж доріг, у паркувальних кишенях в межах території зупинок громадського транспорту, адже покинуті автівки заважають снігоборотьбі. З посиленням снігу на автошляхи міста вийшла спецтехніка з відвалами. Всього тридцять дві спецмашини різних комунальних підприємств Кременчука. Комунальники відзначають, заради блага городян працюватимуть стільки, скільки буде потрібно. Вікторія Пальчик, Олександра Демиденко, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Також у снігоборотьбу активно включились районні адміністрації. Бригади вивели на вулиці вже о другій годині дня. Всього задіяно двадцять чотири трактори різних модифікацій зі щітками та сніговими відвалами. п'ятнадцять з них на території обслуговування Автозаводської районної адміністрації.
З другої половини дня сьогоднішнього, як розпочався снігопад, спеціалісти відділу по контролю за станом благоустрою Автозаводської районної адміністрації працюють в п'ятнадцяти мікрорайонах міста Кременчука. Будемо працювати до самого пізнього вечора, допоки не закінчиться снігопад і дороги не будуть розчищені.
По всьому Кременчуку у дворах біля садочків, шкіл, лікарень розчищає снігові кучугури спецтехніка під керівництвом інспекторів.
Працюємо, першочергово розчищаємо тротуари для зручності пішоходів, А також внутріквартальні дороги. Також не залишимо і без уваги і приватний сектор.
У Крюкові на боротьбу зі стихією вивели дев'ять одиниць спецтехніки. Найпроблемніша ділянка – вулиця Чумацький шлях.
Дуже проблемна ділянка ще з минулорічного, <laughs> з минулорічного снігопаду, тому що це вже четверта техніка, яка працює, намагається працювати на цій вулиці. Дуже важкий сніг, його дуже багато. Працюємо, намагаємося зробити все, що від нас залежить, і залежить від техніки, яка може це зробити.
Попри потужний снігопад, спецтехніка справляється із навантаженням.
Я думаю, що це буде до пізнього вечора. Важко працювати, тому що, тому що вже пізня година, вже темніє. Погодні умови бажають кращого.
Боротьба зі стихією триватиме, доки дороги, тротуари та проїзди міста не будуть комфортними для пересування кременчужан. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Невтомні волонтерські руки постійно працюють на перемогу. Перемогу наших хлопців на передовій. Щоб там, на сході, бійцям було тепло, сито і безпечно. Галина Васильівна в'яже шкарпетки, ковдрочки та виготовляє обереги.
Ми збираємося здесь вже не перший рік. Я п'ятий рік ще з Майдану тут. І коли є потреба в'язати носки, це на зиму, то я з задоволенням це роблю. Тому що хлопчикам потрібно, щоб ножки були в теплі, щоб їм було тепло, щоб вони згадували нас добрим словом. І ми теж бажаємо їм здоров'я. Робимо такі малесенькі обережки, які вони дуже люблять. Я їх вишиваю. Такі маленькі.
Постійно працюють на плетінні сіток, адже це безпека наших захисників.
Мы вот эти сеточки делаем по заказу. Вот это сейчас у нас идет на танковую бригаду. Идет на, будет накрываться наше оружие. Три сетки по десять метров.
А ось пані Ольга навіть не зізнається, скільки їй років, але, очевидно, вік поважний, та він не є завадою для волонтерської роботи.
Коли я оце так розминаю оцю сантипончик і кладу в наволочку з думкою про те, щоб подушки, на які спатимуть наші хлопці, щоб минали всякі зброї, і щоб швидше була перемога, і всі кулі минали.
За п'ять років діяльності АТО «Майдан Кременчук» складно і підрахувати, скільки гуманітарного вантажу відправили на схід у допомогу військовим. А ось лише кілька цифр за останнє півріччя.
Сітки вісімдесят чотири штуки, подушки триста сорок шість, коврики двісті двадцять чотири, шкарпетки в'язані сто тридцять штук, бандани сто сімдесят один, майки шістдесят вісім, Одної тільки води ми відправили хлопцям тридцять п'ять тонн. Дякуємо за це заводу вуглецю. триста шістдесят коробок печиво фірма доставляє «Салекс».
Плетуть маскувальні сітки, готують смаколики, пакують необхідне і передають в зону операції Об'єднаних сил. Доставляють усе, чим допомагають небайдужі кременчужани, а ще й самі заробляють на витратні матеріали для маскувальних сіток. Організовують благодійні ярмарки, де можна придбати обереги.
Що просимо у людей все, все, хто може, через Фейсбук все приходять, приносять. А оце ми заробили самі. Бо, може, бачили вже наші мешканці Кременчука на, в парку Придніпровському ми на День Незалежності сітку Україну атласними лентами бачили. І хто могли мешканці, скільки давали нам грошей. І за ці гроші ми купили два рулона сітки.
Волонтери надзвичайно вдячні усім кременчужанам, що долучаються до благодійної справи. Від керівників великих промислових підприємств, кондитерських виробництв, пасічників до громадян, що допомагають тканинами, пальним, продуктами харчування, волонтерською працею. Адже це спільна праця на перемогу. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Український народ шанує свої традиції. Впродовж різдвяних свят звідусіль лунають колядки, щедрівки, посівалки. Здебільшого це діти. У той же час дорослим пропонують дванадцятого січня на площі Перемоги заспівати відому колядку «Нова радість стала разом».
Запрошуємо всіх кременчужан доєднатися до нашої благодійної акції, об'єднавчої всієї, всієї країни, вертеп-фесту, який буде проходити дванадцятого-тринадцятого в Харкові. А ми доєднуємось тридцять два міста нашої України і п'ять країн світу.
Поки українські патріоти захищають незалежність та суверенітет нашої держави на передовій, всім небайдужим пропонують об'єднатися заради спільного виконання народної пісні.
дванадцятого січня о чотирнадцятій тридцять запрошуємо всіх кременчужан доєднатися до нашої акції, прийти заспівати разом колядку на площу Перемоги біля будиночка Святого Миколая.
Приєднуйтесь до акції, покажемо Україні кременчуцький майстер-клас. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Для багатьох країн світу таке свято, як Старий Новий рік, є диковинним і однією суцільною загадкою. Та для українців це не так. Це ще один привід зібратись в затишному родинному колі, і традиція ця починається з давніх часів.
Напередодні Старого Нового року святкується Маланка тринадцятого січня. І пращури вважали, що саме у цей день сходяться докупи місяць і сонце. І саме тоді наступає новий рік.
Вечір перед Старим Новим роком називають щедрим. І неспроста. На відміну від різдвяного святвечора, всі страви готуються ситні. На столі обов'язково має бути кутя, різноманітні випічки та частування. Саме багатий стіл і подарував цьому вечору назву «Щедрого».
Цей вечір називають іще щедрим вечором. І так по-святковому організовували вдома святкову вечерю. І вже не так, як на Різдво пісні страви викладали, да, а вже більш такі м'ясні, добротні, смачні. Це і печення, це і холодці, це і вареники, ковбаси. Ну, обов'язково повинна бути на столі кутя.
А як Старий Новий рік святкують кременчужани?
Святкуємо
з дітьми, ходимо з корзинкою.
Да, в дворі ходимо, посіваємо, потім їмо вареники, ну, в родинному колі.
Напередодні самого свята дівчата за традицією ходять щедрувати, а хлопці посівати. І починають це ще з самого ранку до сходу сонця. Адже є прикмета, що першим в дім цього дня повинен зайти чоловік.
Всім, всім посіваєм, щастя, долі вам бажаєм.
Щедрик, ведрик, дайте вареник. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Сею, вею, посыпаю, с Новым годом поздравляю. Счастья, радости желаю, всем добра, добра желаю.
Щедрик, щедрик, щедрий рік, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Щастя, радості, достатку, охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нас з дитинства навчають казати чарівне слово «дякую». Воно виражає зичливість та повагу. А тому це слово вирішили шанувати та запровадили на його честь свято. Всесвітній день дякую відзначають одинадцятого січня за ініціативою ООН та ЮНЕСКО. Ми запитали у психолога, який вплив та енергетику має слово «дякую».
Дякую, звісно, впливає позитивно на ту людину, яка дякує, тому що дякують завжди за щось. Не просто так. Тобто людина щось отримує у відповідь і потім з почуттям того, що вона наповнена, віддає енергію тій людині, яка їй щось віддала. Тобто відбувається такий взаємообмін і, звісно, самопочуття покращується і підвищується настрій. І це також позитивно впливає на психологічний і фізичний стан.
А також Тетяна розповіла, з якого віку слід навчати дітей дякувати.
Починати вже потрібно з того віку, коли дитина вміє вже чітко говорити фрази. А вже з семи років потрібно пояснювати дитині, звісно, шість-сім років це якраз оптимально.
Що дякувати потрібно саме за якусь подію, за якусь увагу до нього або щось таке. Тобто, що це повинно бути виважено і повинно щось бути всередині для того, щоб говорити цю фразу.
Якщо частіше висловлювати подяку іншим людям, покращується фізичне здоров'я, зміцнюються соціальні відносини, а позитивний емоційний стан допомагає впоратися зі стресом. Вважається, що слово «дякую» має магічний зміст. Воно здатне втішати людину та дарувати їй тепло. Ми запитали у кременчужан, як часто вони комусь дякують.
Стараюсь каждый день.
Намагаюся рідним всім говорити дякую, друзям всім. Ну, вияв вдячності спонукає до щастя. Щаслива людина та, яка вдячна людина.
Рідній жінці, як тільки поснідали, повечеряли, кажуть, дякуємо, спасибо, дорога наша, дай Бог тобі здоров'я, оце так дякуємо. Дякуємо ще кому там. Ну, добрим людям дякую, які там добро якесь роблять, кажемо, дякуємо.
Кожного дня дякуємо.
Дякую, danke, merci, thank you, grazie. Так звучить просте слово «спасибі» різними мовами світу.
Дякую своїм рідним, мамі, батькові за те, що виховали мене, за те, що подарували життя мені.
Своих близких, которые помогали в тяжелые времена.
Папі дякую. Батькам дякую, всім дякую.
Учителям.
Спасибо вам за то, что вы несете информацию для людей, что все время, ну, держите нас в курсе.
А ми, в свою чергу, дякуємо всім нашим глядачам за те, що ви з нами. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Улюблений сімейний фестиваль дитячих розваг «Бебі Фест» вперше відбудеться взимку. тринадцятого січня на площі Перемоги біля найкращої ялинки України на малечу чекає феєрверк зимових розваг та родинний відпочинок.
тринадцатого января в пятнадцать ноль ноль мы приглашаем всех на площадь Победы под главную елку Кременчуга, под лучшую елку Украины, для того, чтобы всем вместе повеселиться и классно отдохнуть в преддверии старого Нового года. Это будет первый зимний Бэби-фест. Мы делаем такой эксперимент, э, приглашаем всех-всех-всех со своими детками, большими семьями, потому что Бэби-фест — это большой семейный фестиваль. Берите санки, берите теплую одежду, варежки обязательно, ну и все-все-все, что нужно для зимнего отдыха.
Організатори обіцяють чимало сюрпризів. У програмі заходу малювання на снігу, перегони на санчатах, битва сніжками, розваги з мультяшками тощо. Тож приходьте великою кременчуцькою родиною на зимовий фестиваль «Бебі Фест» та даруйте родинне тепло. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтрашній день синоптики прогнозують малохмарну та сніжну. Вночі температура повітря знизиться до мінус п'ятнадцяти, мінус шістнадцяти, вдень від мінус п'яти до мінус шести. Черговий робочий тиждень підійшов до завершення. Добре відпочиньте у вихідні. І до зустрічі вже з понеділка. Хай щастить!